Всім привіт! Мене звати Максим. Я живу в чудовому місті Рогатин і хочу вам розказати його історію. В нашому місті є багато цікавих місць, проте найціннішою і найцікавішою спорудою Рогатина є церква Святого Духа, справжній дерев'яний шедевр. Розміщена церква в східній частині міста. Церква збудована у 1598 році. Розташована вона на батьківщині легендарної Роксолани. Написано про церкву багато, та можна писати іще, бо вона дійсно унікальна, чого тільки вартий підземний хід, що вів до церкви Різдва. Справжньою окрасою храму є вівтар. Про церкву можна розказати дуже багато, а ви ще краще приїжджайте і побачите це на власні очі. Місто Рогатин стало батьківщиною Роксолані, великій жінці, яку взяли у полон татари ще малою дитиною, але з часом змогла стати світовою фігурою, керуючи країною через свого чоловіка султана. На її честь у місті була названа центральна площа, де сьогодні розміщується чимало пам'яток Рогатина. В центрі площі встановили пам'яток Роксолані. З одного кінця площі розміщується православна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Зі східної сторони площі знаходиться Миколаївський костел. Площа Роксолани в Рогатині знаходиться в центрі міста. До площі прилягає вулиця Галицька, її перетинає вулиця Тараса Шевченка. Костел Святого Миколая та Анни – чинний костел у місті Рогатині, давній художній яскравий взірець архітектури готики та ренесансу, цінна пам'ятка культурної спадщини, розташована у середині Рогатина. Є декілька думок стосовно дати створення храму. Українська католицька церква вказує, що споруда зведена ще у 1538 році. За іншими джерелами кінець будування храму припадає на 1666 рік. За певний період храм зазнавав деяких руйнувань і неодноразово реставрувався. Будівля костелу Святого Миколая та Анни в Рогатині є монументальною спорудою з високою фронтальною вежею, яка підкреслює головний вхід, відзначається добрим пропорційним та вишуканим розташуванням віконних отворів. Церква Різдва Пресвятої Богородиці є найстарішою спорудою Рогатинщини. Вона розташована на обведеній мурами ділянці у центрі. Перша письмова згадка про неї походить з 1419 року. На давній вік церкви вказують готичні елементи в храмі. При храмі діяло братерство, засноване у 1588 році. Завдяки братерству церква була поновлена, а також частково огороджена мурами з братами із південної сторони та дерев'яним парканом із трьох інших сторін. У 1827 році внаслідок пожежі пам'ятка зазнала пошкоджень. Упродовж XIX століття проводились ремонти і реставрації роботи. ХХ століття з двома світовими війнами стало справжнім випробуванням для храму. Під час Першої світової війни було спалено цінну різьбу, іконостас, а саму церкву перетворено на приміщення для полонених. У час Другої світової війни згоріли дахи споруди, зруйновано іконостас. Після ремонтних робіт пам'ятка вкотре змінила свій вигляд. Рогатинський ліцей імені Братів Рогатинців – один з найстаріших навчальних закладів району. Розташований він у вулиці Тараса Шевченка у мальовничому місті Рогатин. В народі отримала назву «Червона школа». Сьогодні не збереглося дані про автора проекту. Будівля школи, фасади викладені з червоної цегли, оздоблені кахельним орнаментом. Будівля накрита черепицею. Із західної сторони досі збереглися надписи польською мовою. Історію та побут нашого краю варто завітати в Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля. Музей відносно молодий, працює 4 роки. Тут представлені експозиції від найдавніших часів до періоду Другої світової війни. Він є власністю міста, вхід сюди вільний. На кожен музейний експонат міська влада не витратила кошти, абсолютно всі принесли жителі міста Рогатинщини. Тут влаштовують екскурсії, продовжують вистави. Зараз музей користується неабиякою популярністю серед переселенців.